Впевнені, ми переможемо на тих умовах, які хочуть українці, сказав Григорій Ковтун, голова Ніжинської районної державної адміністрації. 25 лютого в Ніжинському державному університеті імені Миколи Гоголя відбувся круглий стіл, присвячений подіям російсько-української війни.
Добрий день, шановні учасники зібрання.
З приводу цього були почуті різні думки науковців, волонтерів, військових та студентства.
А я особисто автомат тримав, мабуть, перші 4 години в своєму житті. І зі мною рядом з 25 був Луняк, який до цього тримав зброю, і ще пару людей. Решта перший раз з ними вийшли. Зрозуміло, що ніхто ні на що не сподівався, немає необхідно нічого.
Захід не минув без вшанування героїв, які полягли за наш спокій, та подяки тим, хто наразі цей спокій оберігає.
На дуже страшні втрати. Але я впевнена, і ми всі це впевнено доведемо, і ми переможемо.